І я думаю, що задля народу, задля майбутнього нашої батьківщини, коли йде такий конфлікт в СМІ, коли вже всі про це говорять, ті, про кого говорять, повинні це прокомунікувати з суспільством. Вийти і сказати, що це все дурниці, це все робиться штучно, а не роздувати їх. Натомість там засоби масової інформації, які, скажімо так, репостять інші джерела, там, наприклад, там, я не знаю, Економіст, Тайм, там ще якісь достатньо популярні медіа, назвемо це так, вони повинні, якщо вони себе поважають, вони повинні бути впевненими в правдивості цієї інформації.